У Лозовій вимикатимуть водопостачання. Води не буде у четвер, 18 травня. Цього дня водяники замінюватимуть трубу біля зупинки торгівельний центр. Під відключення потраплять кілька будинків на другому та п'ятому мікрорайонах, повідомили у Лозова водоканалі.
До санації водяники готують частину водогону від пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам до вулиці Моторного. Вона примикає до магістральної труби.
Тут будет просанирован водопровод диаметром 300 миллиметров, длиной 145 метров. Тот водопровод, который эксплуатируется, тоже эксплуатируется 80-х годов. Ресурс свой водопровод отработал, и сегодня есть необходимость ее реконструировать.
Санацію водопроводу запланували на четвер, 18 травня. Через це у навколишніх багатоповерхівках 2 та 5 мікрорайонів вимкнуть воду, але ненадовго, обіцяють у Лозова водоканалі.
Какие дома попадут под это отключение, мы дадим информацию на сайте міської ради и на сайте в коммунальном портале нашего предприятия.
Реконструкцію водогону фінансує держава. Через ремонтні роботи водяникам довелося спиляти тополю. Кажуть, дерево заважало працювати і їм, і водопроводу. Паралельно на 9-му мікрорайоні водяники частково замінюють каналізацію. Роблять це за кошти підприємства. Тут відключати воду, кажуть, що не будуть. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, ТРК «Лозова».